Добрий день всім, хто полюбляє гортензії. Сьогодні 19 листопада 2023 року. Я хочу показати, як наша гортензія мінлива зараз виглядає в Черкасах, це Центральна Україна. Дивіться, яка вона декоративна. У нас вже були сьогодні такий гарний заморозок, десь 2-3 градуса. Сніжочок випав, але ви подивіться, яка вона декоративна, як вона гарно виглядає. Отакі, що в мене є кущики. Також дуже гарно вона виглядає і на цьому частині подвір'я. І ще раз хочу сказати, що це сорт мінлива або перемінчива, як пишуть в літературі. Ви подивіться, які гарні квіти, який колір у них. І впав сніжочок, припорошив її, але все рівно вона дуже гарна. І ще раз скажу, що сьогодні 19 листопада 2023 рік. Черкаси, Центральна Україна. Гортензія, яка має назву Мінлива. До зустрічі!